Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зараз під час контрнаступу ми бачимо, наскільки ефективними є мінні поля Р Ф, що унеможливлює швидке просування З С У по звільненню України, пише блогер Шапошніков, який вимушено покинув Україну та знаходиться в С Ш А. Перед повномасштабним вторгненням голова О П Андрій Єрмак повідомив, що Україна виконала всі домовленості з Р Ф щодо розмінування прикордонних територій України. Як тільки розмінування було завершено, Росія прийняла рішення про вторгнення. Є відео, як армія Р Ф безперешкодно заїжджає через Чонгар без жодного пострілу, без жодного вибуху і окуповує південь України, Херсон, Маріуполь, інші міста. Якщо б розмінування не було, то Росія зіткнулась би з тими проблемами, як зараз З С У на півдні з російським мінуванням. Але маємо, що маємо, результат ми бачимо. Останні хвилі народного невдоволення через швидку тимчасову окупацію нових територій півдня України і підозри в зрадах на найвищому рівні, як і два роки тому, накрили звинуваченнями Андрія Єрмака, голову Офісу президента Володимира Зеленського. Офіс президента – це допоміжний орган, що має забезпечувати роботу глави держави, а в реальності його керівник із перших днів на посаді мав чималий вплив на процеси управління державою. Хоча зараз, кажуть, президент Зеленський дещо відсунув від себе одіозного Єрмака, і тепер його політику і риторику формують інші люди. Однак це не відміняє проблеми якості кадрового оточення президента воюючої країни. Отже, ще в дві тисячі двадцятому році Андрію Єрмаку закидали неоднозначність перемовин із Росією щодо майбутнього окупованих територій Донбасу. Звинувачення досить серйозні, але українське суспільство не отримало жодного притомного контраргументу. По суті, чіткої відповіді, заперечення ні щодо того, що нібито його батько Борис Єрмак працював в Г Р У Р Ф, ні щодо того, що він сам є співвласником фірми, яка працює разом із росіянином, наближеним до Путіна, ні щодо того, що Андрій Єрмак орієнтовно в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав від росіян хабар, який вираховується десятками мільйонів доларів, близько сорока мільйонів доларів за відстоювання інтересів Р Ф в Україні, в тому числі й у питанні обміну Цемаха свідка збиття Рашею Боїнга. Єрмак не спростував жодного з цих закидів, а сьогодні по факту ми маємо: восени дві тисячі дев'ятнадцятого року виконувач обов'язків верховного головнокомандувача проігнорував історичний саміт НАТО в Лондоні. Тоді ми вели армію на повному ходу і вірили каналу один плюс один, що мир уже настав. За тиждень до початку війни остання бригада мінських перемовників перестала згадувати Крим. Ігнорували десятки тривожних повідомлень С Ш А про те, що фашистська Росія готує наступ на Україну. Зняті були всі протитанкові шлагбауми, розміновано Чонгар, не перекрито мости, через що Херсон та область і Маріуполь взяли в повну блокаду за кілька годин. Народ, не очікуючи кінця війни, вже запитує про все: про Бучу, Гостомель, Ірпінь, Чернігів, Харків, Одесу, Маріуполь, Херсон. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.